Литва, курортне місто. Жінки до 58 років, без нічних змін, робота 2 через 2 по 12 годин. Коли звикаєте, можна брати більше вихідних. Зарплата до 1200 євро з безкоштовним житлом і безкоштовним харчуванням. Як на мене, в десяточку вакансія. Жінки: перше, до 58 років, друге, організований виїзд зі Львова, третє, безкоштовне житло, безкоштовне харчування. Четверте, робота 2 через 2 по 12 годин. Коли звикаєте, коли вже, ну, втягуєтесь в процеси, <clears throat> можна виходить більше. Тобто, ну, 3 дня працюєте, день відпочиваєте, 3 дня працюєте, день відпочиваєте. І до 8, до 58 років, до 58 років з організованим виїздом, курортне місто, Литва, біля моря, упаковка риби, копченої, лосось, солений, копчений і так далі. Вот, там іде філетування, упаковка 2 через 2 по 12 годин до 58 років. Організований виїзд зі Львова. Кого цікавить, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. І до нових зустрічей.